Як зняти руль в Опель Вектра B. Значить, спочатку там нам треба відкрутити подушку безопасности. От вона кріпиться отут збоку. От є. Збоку з цієї і з цієї сторони два е, болта на от таких от такими ключами відкручуються зірочками. Два болта, і вона легенько відходить. Далі відкручуємо. Отут я її вже відкрутив гайку на двадцять два. двадцять два посередині. І він дуже плотно тут сидить. От, там видно шестеренки такі, зазубринки. Тому треба її, коротше, отак прям, прям хорошими зусиллями тягнути, щоб не зламати собі ніс, коли руль відкрутиться. Можна чуть-чуть наживити гайку, щоб вона не вдарила по лиці. От. І з різних сторін двома руками, тобто раз цей, раз цей, потім тут і тут, і так зусиллями нормально тягнуть. І все, руль відходить тоді. Там є розйоми, які від'єднати, і знімаємо наш руль. Дякую всім за увагу. Пока.